Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні субота, 9 березня. І ми починаємо <laughs> щось робити. У мене є тут такий шматочок. В тому році тут була цибуля декілька рядків. В цьому році, ну, тут взагалі йде полуниця. І тут так діляночка така залишається. Я полуницю тут не саджаю, бо буває трактор орає, там потягне ще щось. То в цьому році буде тут морква. І я хочу ось перекопати. Та тут, ну, метр десь на 3 буде. Перекопаю і хочу посадити два рядочки моркви і рядочок сіянки, чорнушки, хто як називає, цибульки. Я бували такі роки, що садила моркву не всю, але садила під зиму. І оцю сіянку також. Вона тоді виходить рання, і морква, і та сіянка. А це щось декілька років під зиму не садила, і рано не садила. А це, думаю, посію моркву, нехай буде раненько, щоб перша була. Так що зараз швиденько перекопаю. Копаю вилами. Мені так подобається. Я звикла з дитинства. Ну, просто бачила, що в мене тато любив працювати, вилами копати, дідусь. І лопата якось тяжче. Тут так гарненько після вил, немає грудок. Так що отак от. Я тут працюю. Хлопці мої там он біля винограда стовпчики будуть міняти, чи що, не знаю. Щось. Ось, дивіться на цього кота. Розвалився. Грієшся? І свині сьогодні на сонці гріються, порозлягалися. То завжди в сараї, а це на цьому. Там, де вони гуляють. Лежать, сплять собі. Кокос. Кс. Мяу. Ти риби наївся, так що сиди. Женя вон там круте. Треба стовпчики укріплювати, бо в нас, коли урожай, то все тянеться. І міняти. Що міняти нам треба? Цей трос. Проволока. Ти не будеш виймати цей стовпчик?
То ні.
А, ти просто так нахиляєш? І що, ти думаєш, його не потягне? Мені кажеться, воно потягне.
Заб'ється.
Це хто дивиться наші відео. Кукурузиня, те, що ми складали, ось воно. На цю кучу вже нічого не будемо докладати. Треба поруч десь маленьку робити, а тут землею присипати і водичку поливати, щоб воно перегнило, бо вже не знаєш, куди його дівати. Виноград скоро будемо відкривати, загрібати отут, або таке, наче тут дикі кабани порили, ми так вкривали. Так що отак от. Зробила я три рядочки. Перший рядочок я вже ось посіяла цю сіянку, чорнушку. Зараз два рядочки моркви і все. У нас сусідів вже заволочили город тут. Минулі роки садили чи пшеницю озиму, чи ячмінь, що там, я не знаю. А це вони виорали, вже пізно по снігу. Але це заволочили і будуть щось сіяти. Подивимося, що на цей раз буде в них. Трошки я он палки поставляла, бо до нас зайшли. Мені то й не жалко там 50 сантиметрів тієї землі, але було вже таке, що посіяли щось, а воно там пирій. Як пішло до нас, то на силу ми його вивели. Та у нас там з краю города також пирій є. У них там росте пирій, вони вирішили поорати, і воно тепер до нас. Треба буде чимось обробляти, купувати. Ну, це таке. Тут меж немає. Я як жила з батьками, то у нас були межі по городу. Тут така межа десь, ну, менше як метр, напевно, трава росла. І з іншої сторони, а тут нема. Все таке суцільне. Цей перший рядочок загорну. Я ногами отак хоп-хоп. Я ногами звикла, бо ми так вдома робили. А от коли сюди переїхали, приїхали допомагати батьки чоловіка, то вони грабельками це робили, а мені незвично це було. Так що в кожного свої звички, це нормально, бо <laughs> буває таке в коментарях, як почнуть писати, що оце неправильно, це оце не так. Всі роблять, як звикли. Ой, земля така м'якенька. Пішла я до свого парничка з віконних рам. Будемо вже після розсади його або зовсім приберемо, розберемо, або в інше місце. Бо він тут такий, як заходиш на город, щось стоїть вже він. Відпрацював своє, розвалюється.
Це сюди я буду висівати в цьому році тільки капусту. Ось, підготувала, перекопала, загребла. Ось таку плівку взяла, зараз треба прибити, потім ще буде вкриватися ось вікном. Треба зараз його трошки подряпати, щоб не сипалося з нього. І буде капуста. Зазвичай я в парник і капусту, і помідори висіваю 1 квітня, але помідори так і будуть. Ну, може, подивимося по погоді, там плюс-мінус декілька днів або туди-сюди. А от капусточку хочу висіяти раніше. Подивимось, яка буде погода. Ну, підготую місце, щоб воно вже ж під плівкою буде земля прогріватися. Тож висіємо раніше. Зараз все це прикріплю, потім вам покажу, що воно тут буде. Обережно. Оп. Так, виходить, я тут прибила, щоб плівка не злітала, щоб тримало. І зараз ось ця поруч, але тут були ці віконечка маленькі, і воно розбилося, тож плівкою треба забити і тут так. І все, і нехай прогрівається. Зараз буду тут загрібати, бо воно і фарба, і що ти хочеш. Тут м'ята у нас. Вона так розрослася, що я її тільки трошки підсапала, бо вся лізла в парничок. Цей шматок, де була капуста, я прибрала. Коріння вон в тачку погрузила, зараз вивезу, розгорнула. Тут гній, що було. І все, з одним справилася. Завтра, як буде погода, будемо далі. Бо щось я думала, це раз-два, поки те, поки все. Так і день пройшов. Але на вулиці видно. Зараз там 5:30, то ще видно. Буду йти зараз оце завозити. Тут ось біля цього парничка позагрібала. Це граблі занесу. Але не встигла оце заробити. Ця розгребла, як її? Петрушечка, зелененька. Щавель десь тут був, подивимося. У мене з щавлем завжди проблеми якісь. Ну, я не скажу, що я дуже його полюбляю, але щось він в мене не хоче прям рости. А петрушка є.
Так, зараз далі поїдемо. Це листя перегнило, а ось самі корінці залишилися. Тож викину туди на наш компост. Нехай лежить. Це та, що казала, що вже нічого туди не буду класти, але нема куди його дівати, ще це піде туди. Так, все. Все сюди. Я вже буду йти до хати і ось загрібала, знайшла гострий перчик. То зараз, якщо подивлюся, що він там хороший, та щось наче є. Хочу посіяти ще насіння на розсаду трошечки, бо, знаєте, там на консервацію. Ми раніше, я таке не полюбляю, це в мене чоловік таке полюбляє, але щось в нього змінилися звички, він вже не так його використовує, як раніше, тож думала не садити, та й не зібрала. А це знайшла, думаю, тю, треба ж посадити хоч декілька кущиків, щоб на консервацію було. Так що йдемо. Я вже на кухні буду різати огірочки на олів'є. Це вже все накришила. Це полізла огірки, бо зайшла в будинок, а забула огірочки дістати. І я вже за них розповідала, і це, ну супер. Пупер, <laughs> як Женя каже, огірочки квашені з гірчицею під капронову кришку. Раніше я робила квашені огірки, просто під капронову кришку заквасила, вони поквасилися, в погріб відправила. Потім, коли ми жили з чоловіком в гуртожитку, ну це там було в нас перше житло наше, у нас там була спільна кухня, то там сусідка робила, закривала огірки, так вони заквасились, потім під залізну кришку. І я потім так почала робити. А це вирішила спробувати, це вже другий рік, закриваю під капронову кришку з гірчицею, але є, залишу посилання на цей рецепт. Багато хто так закриває, це круто виходять вони. Їх оце все засипаєш і не чекаєш, поки вони заквасяться, а відразу відправляємо їх в погріб. То вони такі, ну, тверді, такі прям ось я їх прижимаю, нічого з них не тече. І ось розріз, це який гарний огірочок. І смачні. У мене Женя кислі огірки, як він каже, не дуже полюбляє, а ці їсть. Так що в мене є ще в погребі під залізною кришкою, тож доїмо і все. Буду закривати тепер тільки так. Ну, як закривати? Під капронову не закриєш. Робити тільки так. Тут навіть соку немає, щоб, знаєте, я завжди як нарізаю на якийсь салат, беру їх, вичавлюю, щоб не було багато рідини. А тут нема що й вичавлювати. Вони такі, наче тільки-тільки заквасилися.
То отак от. Я, напевно, сижу червона вся після вулиці. Це в мене завжди оце почнеться, коли буду цілий день на вулиці, а ввечері заходиш, воно чи що там, чи холод, чи вітер виходить. Так що, ну, такі справи. Я закінчувати вже зараз оце зроблю олів'є і піду до розсади своєї. Треба ж посіяти той перчик гострий і ще ж посидіти. Це у мене такий вечірній ритуал. У мене Максим ходить по хаті, шукає, каже, ти де? А я сижу там щось ковиряюся, то те, то все. І не просто 10 хвилин, а можу й годину там сидіти, що ходять, мене шукають. Так що отак от. Полюбляю я це діло. Всім дякую за перегляд, всім всього доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.